Для деяких футболістів клуб це просто робота. Для інших це сім'я. Історія Ферміна Лопеса – це історія хлопця, який жив і дихав Барселоною. Він пройшов усі щаблі, щоб стати частиною головної команди. Це було не просто досягнення, а справжнє повернення додому. Його дебют був як спалах. Він одразу завоював серця вболівальників своєю енергією та пристрастю. Він був надією, символом нової ери Барси. Кожен його дотик до м'яча був пронизаний любов'ю до клубу. Але у футболі немає місця для сентиментів. За лаштунками гри жорстокий бізнес. Раптом з'явилися чутки, що його майбутнє під питанням. Хлопець, який ще вчора був символом надій, сьогодні стоїть на роздоріжжі. Клуб, що дав йому все, можливо, більше не вважає його своєю частиною. Чи справді це кінець? Чи розбите серце Барси можна вилікувати? Незалежно від того, чи покине він клуб, його ім'я назавжди залишиться в історії. Але ця історія про те, як іноді мрії закінчуються, а серця там розбиваються. Іноді навіть у найближчому домі.